Доброго дня! Сьогодні приготуємо тортик Рафаело. Готуємо бисквіт. Яйця збиваємо з цукром, ванільним цукром до пишної піни. Яйця повинні збільшитись в об'ємі в 3 рази. Я збивала яйця приблизно 10-15 хвилин до таких пишних стійких піків. Далі просіюємо муку, додаючи у 2 прийоми. Акуратно перемішуємо лопаткою зверху вниз. Застеляємо форму пергаментом, виливаємо тісто і випікаємо при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. Обов'язково, коли бисквіт випікається, не відкривати духовку. Далі готовий бисквіт виймаємо з форми і даємо охолонути. Краще замотати в плівку і покласти в холодильник на 6-12 годин, але у мене не було часу, і я одразу розрізала бисквіт на 3 коржі. І так у мене вийшло 3 рівних коржі. Далі готуємо крем. Для цього збиваємо вершки з цукровою пудрою спочатку на маленьких оборотах, поступово збільшуючи до великих, до стійких піків. Вершки обов'язково повинні бути холодні, їх краще залишити на ніч у холодильнику. Важливо, вершки повинні бути 30-36%, не менше. Також важливо вершки не перебити, бо як збивати дуже довго, то може вийти масло. Готовий крем викладаємо в кондитерський мішок і перемащуємо всі коржі. Якщо у вас немає кондитерського мішка, нічого страшного. Можна перемастити за допомогою звичайної лопатки або ж ложки. До крему також можна додати творожний сир або згущене молоко. І так ми перемастили всі коржі, зверху перемащуємо торт зі всіх сторін і готовий тортик обсипаємо кокосовою стружкою. Прикрашаємо цукерками Рафаело. Тортик виходить легкий, ніжний, в міру солодкий і важливо, що готується дуже-дуже швидко. Прикрасити тортик також можна різноманітними топерами, шоколадом, чим забажаєте. Всім смачного!